Вам цікаво, як влаштована онлайн-школа «Альтернатива»? Добре, давайте ми вам швидко розповімо. Навчальний процес забезпечує багато старанних та відданих своїй справі людей. Вчителі готують різноманітні навчальні матеріали, конспект до уроків, перевірочні роботи, корисні посилання і таке інше. А ще, як справжні сценаристи, пишуть сценарії до своїх відеоуроків. Потім у студії ведеться відеозйомка уроку. Світло, звук, камера, мотор. Поїхали! Але нам буває у студії тісно. Та ми знімаємо уроки у парку, музеї, кафе та навіть їздимо до інших міст України. А скільки роботи в операторів? Мабуть, на зйомках новин її менше. Потім за справу беруться монтажери, та за допомогою графіки, годин кропіткої роботи та магії кіно ми отримуємо відеоуроки, які ми готові демонструвати нашим учням. Фух, а це виявляється складніше, ніж вийти до дошки з крейдою в руках. Ну гаразд, поїхали далі. Коли учні подивилися відеоуроки та прочитали всі навчальні матеріали, саме час зробити Д З, а вчителі їх потім перевірять та, якщо потрібно, прокоментують. А коли вивчаєш нову тему, то, звісно, виникають питання. На них наші вчителі теж готові відповісти. Без питань у навчанні нікуди. Недостатньо відповідей вчителів у чатах? Розуміємо. Тому для наших учнів ми проводимо онлайн-консультації, в яких вчителі пояснюють у прямому ефірі найнепередбачувані питання. Хм, що ще? Ну а як же з усіма питаннями організаційного характеру? Як вступити до нашої школи? Як працює наша навчальна платформа? Коли канікули? Як здавати З Н О? Де взяти підручники? Та ще тисячі питань. Це все до наших менеджерів. Для них немає питань, на які немає відповідей. А допомогти та підказати – це для них задоволення. А хто зробив такий крутий навчальний сайт для нашої школи? Ну, звісно, наша команда розробників. Так і це ще не все. Вони його постійно вдосконалюють, бо впевнені, що зараз навчання повинно бути сучасним та комфортним. Ну добре, попрацювали й досить. Ми поки вип'ємо кави в приємній компанії. А якщо вам цікаво подивитись на результати нашої праці, то запрошуємо до альтернативи. Перевірте на собі, що навчатися можна зручно і з цікавістю.